Сьогодні у випуску на вічний спочинок в Стрию провели загиблого на війні Сергія Ворочика. На Стрийщині збільшилась кількість випадків кашлюку, як уберегтись. Благодійний мюзикл «Наша щаслива весна» показали стриянам. Всі деталі в новинах Стрий ТБ. Навіки в небесному строю ще один захисник із Стрия – Сергій Ворочик, старший сержант, стрілець другої стрілецької роти військової частини. Навчався в сьомій школі, закінчив тридцять четверте училище, проживав з сім'єю в Стрию. Загинув під час бойового завдання на околиці села Іванківське на Донеччині. У героя залишилась мати, дружина, син, який також служить у війську, донька та онук. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Кашлюк набирає обертів. Чимало випадків захворювання зафіксовано і в Стрийській громаді. Це бактеріальне інфекційне захворювання, що перебігає під виглядом затяжного бронхіту з тяжкими нападами кашлю. Єдиним джерелом інфекції є хвора людина. Медики наголошують, основний метод профілактики – це вакцинація. Центр первинної медико-санітарної допомоги Стрия закликає при появі перших симптомів кашлюка, або ж задля профілактики звертатись до сімейного лікаря. Мюзикл «Наша щаслива весна» мали змогу побачити мешканці Стрийщини. Виставу за участю вихованців студії музичного розвитку та дозвілля «Гумелькіц» та учнів Грабовецько-Дулібівської школи мистецтв показували двадцять першого квітня у міському будинку культури в Стрию.
Мавко, чому ти заспівала таку сумну пісню? Чому не смієшся? Де твій дзвінкий сміх?
Та чому радіти? Он бачиш, всім холодно, зима не йде від нас.
Сюжет цієї вистави мюзиклу написала Анастасія Шрамко. Це жінка, яка приїхала із Токмака. Дуже класна людина, що можу сказати, бо має величезну фантазію і насправді талановита. Сюжет її, а ми вже підсилили його музичними номерами і можливостями наших дітей.
Ідея написати весняний мюзикл виникла взимку, коли вихованці школи записали кліп «Наше щасливе Різдво», а тоді на основі цього зробили казку. І от ідея розвинулась. Тепер у мюзикл.
І нам усім дуже сподобалося, і ми всі чекали продовження, тому що в цій казці була Мартелла, яка закохалась в містера Ікс, а цього разу вона перетворилася на мавку, і у нас є Лукаш.
На сцені зібрались тридцять юних вокалістів і стільки ж хореографів, щоб розказати вже весняну історію. Вхід на захід за донат, адже вистава благодійна.
Цей захід благодійний, кошти будуть передані Христині е, Борис.
Під час цього заходу вдалося зібрати майже десять тисяч гривень. Кошти підуть на придбання тактичної медицини. А от для всіх, хто ще не бачив мюзикл «Наша щаслива весна», незабаром буде змога подивитись виставу на Ютубі. Тому сюжет не розкривають.
Дуже хочеться, щоб ця весна була переможною. І дуже хочеться, щоб наші дітки могли побільше творити, співати, танцювати і взагалі розвиватися під мирним небом нашої найкращої України.
Оля Новак, Роман Копранець. Головні новини для Стрий ТБ. День першої пластової присяги відбувся в Стрию. Мешканцям, які прийшли на подію, розказали про пласт та його традиції, організували також розваги для дітей і благодійний ярмарок. Всі зібрані кошти спрямують на придбання дрону для Збройних сил України та на виховні частини пластового руху. У четвер, двадцять п'ятого квітня, в Стрию весь день хмарно, увечері дощитиме, вночі температура повітря становитиме плюс чотири, вдень десять градусів тепла.